Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо торт «Пташине молоко». Для цього нам потрібно яйця з цукром взбити на протязі шести хвилин. Ось так виглядає готова взбита маса. Сюди додаємо просіяне борошно та порошок до печива та гарно все перемішуємо. Готову масу переносимо у форму на пергаментний папір. Та випікаємо вісімнадцять хвилин при температурі сто шістдесят п'ять Цельсія або триста тридцять Фаренгейт. Шпажкою перевіряємо на готовність. Вона суха, готово. Залишаємо охолоджуватись у формі. Охолоджений корж витягаємо із форми та пропитуємо холодною кип'яченою водою. Починаємо підготовку до суфле. Масло кімнатної температури взбиваємо з згущеним молоком та відкладаємо в сторону. Промочений охолоджений корж обгортаємо ацетатною плівкою та кондитерським кільцем. У невеликій посудині воду та агар-агар підігріваємо до загустіння. Тоді туди додаємо цукор та глюкозно-фруктозний сироп, доводимо до кипіння, постійно помішуючи. Коли рідина почала кипіти, на низьких оборотах міксера починаємо взбивати білки. Білки взбиваються, рідина кипить. Рідина повинна досягнути ста одинадцяти градусів Цельсія. Рідина досягнула потрібної температури, починаємо потрошки вливати її у добре взбиті білки. Взбиваємо на протязі двох хвилин, щоб все гарно об'єдналося. Ось так виглядає добре взбита маса, вона має бути трішки рідкою. Тепер у теплу масу додаємо ванілії та по одній ложці масло зі згущеним молоком, взбиваємо на низьких оборотах міксера. Взбиваємо на протязі одної хвилини, не довше, тому що маса, коли починає охолоджуватись, вона застигає. Добре взбиту теплу масу переливаємо на бісквітний корж. Переносимо в холодильник для охолодження.
А тим часом приготуємо шоколадне покриття. Шоколад, масло та олію потрібно розтопити. Не гарячий шоколад переносимо на суфле та за допомогою ложки рівномірно розправляємо. Переносимо в холодильник для охолодження. До години часу шоколад та суфле застигають, тоді знімаємо з нього кільце та ацетатну плівку. Бісквітний корж та ванільне суфле, покрите шоколадом – це смачно. Смакуйте!